Від 8 січня 2025 року про скликання 72-ї позачергової сесії 8-го демократичного скликання 10 січня о 10 годині в приміщенні сесійної зали Яворівської районної ради. Шановні депутати, зараз будемо проходити реєстрацію. Прошу запускати систему «Голос», ставити свої карточки.
Я не хотів, я
Я знаю, що я літній, але
Прошу вставити карточки, хто ще не вставив. Шановне товариство, проходимо реєстрацію. Будьте уважні. Зареєструвалося 20 депутатів, кворум необхідний для роботи
Майже.
є. Засідання 72-ї позачергової сесії Яворівської міської ради оголошую відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять усіх полеглих героїв України. Дякую. Товариство, міжсесійний період свої уродини, день народження святкував депутат Яворівської міської ради Ігор Іванович Потупа. Здоров'я, Божого благословення, здійснення всіх мрій. Товариство, є вам запропонований порядок денний, але перед тим маємо обрати лічильну комісію. Лічильна комісія сьогодні по списку Ковалик Михайло Іванович, Кобиця Ярослава Степанівна. Хто за таку пропозицію лічильної комісії, прошу голосувати. 22 за, пропозицію підтримано. Товариство, вам є запропонований порядок денний, тому порядок денний ставлю в цілому. Хто за порядок денний, прошу голосувати. 22 за. Рішення підтримано. Наступне питання про внесення змін до рішення Яворівської міської ради Львівської області від 20.12.2024 року номер 7396 про бюджет Яворівської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Ірину Теодорівну.
Добрий день, шановні депутати. Сьогоднішні зміни зумовлені Трансфертами з державного бюджету, а саме внесення змін полягає в збільшенні дохідної і видаткової частини для харчування дітей початкових класів, які фактично залишок залишився в нас на спеціальному рахунку міського бюджету на кінець року, і ми його зараз направляємо. Також зміни зумовлені доплатами, визначеними урядовими документами для педагогічних працівників в розмірі надбавка, доплата стосується педагогічних працівників загальноосвітніх навчальних закладів у розмірі 1300 гривень. Також ми направляємо кошти в сумі 10 мільйонів 295 тисяч 100. І також стосується субвенцій з державного бюджету для надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Також 27 грудня прийнято постанову Кабміну, якою визначено кошти для громади в сумі 277 тисяч 800. Наприкінці року, вже після прийняття бюджету, відбулися зміни в класифікації дохідної і видаткової частини бюджетів. Воно стосується усіх громад. І, відповідно, щоб привести в відповідність до нормативних документів Мінфіну, вносяться зміни до класифікації бюджету для комунального закладу Центр надання соціальних послуг, оскільки в кінці року по коду, якому здійснювалися видатки в 2024 році, змінив своє призначення, і щоб утримувати і здійснювати фінансування в 2025 році, необхідно принести цільове призначення з коду 3241 на 3221, не змінюючи їхнього призначення. Тобто, як будуть вони утримуватися в межах даних коштів, так і надалі, тільки по інакшому коду. Це всі зміни, які фактично вносяться. Крім цього, прописуються в рішенні самому <clears throat> умови оплати і надання субвенції з державного бюджету в частині харчування дітей початкових класів, і також прописуються умови на виплату доплати педагогічним працівникам, а також деякі нюанси, які фактично, я кажу, треба забезпечити, стосується врегулювання питання щодо заслуховування звіту про виконання місцевого бюджету за 2024 рік. Ми розглядаємо питання про спрямування коштів субвенції з різних рівнів бюджету. Дякую.
Чи є зауваження, пропозиції? Прошу.
Не переживайте, мій виступ не буде стосуватися того, про що ви подумали. Впродовж того, що сказала Ірина Теодорівна, я би хотіла звернути вашу увагу на трактування постанови Кабінету міністрів про доплати за умови в несприятливі умови праці від 8 листопада за номером 1286, коли йде мова про доплату лише педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Ви розумієте? Тобто стосується лише вчителів. У нас є 900 вчителів, і це не є наша заслуга присутніх, ні міської ради. Це є питання, яке дуже довго вирішувалося, штурмувалося і так далі. Так як вчительство, ви знаєте, яку має зарплату. І уряд пішов на такий крок, виділив 11, майже 12 практично мільярдів грошей на цю доплату. Тобто 4 мільярди 600 ми маємо на перше півріччя, а решту будемо бачити там, бо там є свої умови, коли вони літом підуть в відпустку і доплата не буде здійснюватися. Відпустка вчителів є велика, практично 2 місяці, і там буде перерахунок, там є облік, що місяця треба подавати кількість, зменшилася, не зменшилася кількість працівників, але я не про це. Я хочу вашу звернути увагу на те, що програма стосується матеріальної підтримки, як я сказала, педагогів шкіл, але поставили в такі дискримінаційні умови педагогів дошкільних і позашкільних закладів. У нас станом на сьогодні є орієнтовно 80 ставок працівників дошкільних закладів, працівників комунальної заклади центру, освітнього центру, про який ви знаєте, і ще є у нас інклюзивний центр, де також працюють педагоги. Враховуючи те, що всі ми без винятку освітяни працюємо в умовах воєнного стану, маємо всі напружену таку працю, небезпечно пов'язану, особливо ті дитячі садочки, самі розумієте, звучить тривога, а в тебе є на відповідальності там 40-50 дітей. Це є теж, вважаємо, що це є несприятливі умови. Тому ми, і ще окрім того, заробітна плата вихователів дитячих садочків, це є орієнтовно 6400, 8 тисяч гривень. Це є зарплата, і скоро так нас буде, що ми їх і залишимо, ми залишимося взагалі без тих вихователів, які в нас на сьогодні їх і бракує. Тому Кабінет міністрів дослухався, тому що писалися листи, були зустрічі з комісією з питань освіти, вірніше, з комітетом з питань освіти Верховної Ради, і ми на це акцентували увагу. І тому постановою Кабінету міністрів України від 27.12.24 року за номером 1515 доповнено постанову Кабінету міністрів, про яку я вела мову від 8 листопада, новим пунктом щодо надання права органам місцевого самоврядування встановлювати аналогічну доплату педагогічним працівникам інших закладів та установ освіти, які утримуються відповідно з місцевого бюджету. Шановні, це обраховується всього-навсього в суму 1 мільйон впродовж цілого року. Це не є великі гроші, але я би вас хотіла, щоб ви то питання обговорили. Про те питання ми говорили на засіданні освітньої комісії з нашими членами комісії, і про це знає Ірина Теодорівна і Ігор Андрійович. Тому таке прохання врахувати цих людей і не ставити, тобто ми і так один одного так налаштовані, що змітаємо все, але не протиставимо один одному навіть тих вчителів і вихователів, тому що вони всі виконують ті освітні функції і посадові свої обов'язки. Дякую вам.
Дякую. Прошу, Ярослав Степанович.
Ярослав Степанівна, питання, перепрошую.
Так.
Скажіть, будь ласка, ця доплата 1 мільйон гривень, що це за доплата?
От ви говорили
Так як тепер ми приймаємо оцю 1000 гривень, що дає держава вчителям, але на вихователів в садочки такого нема передбачено
1300. Не дає.
Дошкільна і позашкільна освіта.
державою. Тобто, щоб з місцевого бюджету вихователям теж вже.
Ні, ну я розумію, але що саме за доплата, я хотів?
Оця тисяча, освітня тисяча.
1300 гривень нарахована доплата. Але, Ярослава Степанівна, ви ще забули сказати, що є ще школа мистецтв, яка також є.
У нас є ще і спортшкола, я просто говорю ті, які в нас
Ні, школа
Добре.
налоги.
мистецтва не є вихователів. Просто я кажу, там ще
Так.
Шановне
треба то врахувати.
Ну, ми тоді розберемося.
товариство, ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу голосувати. 23 за, рішення прийнято.
Дякую.
Шановне товариство, вичерпаний порядок денний питань. Пропоную 72-гу позачергову сесію закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую, шановне товариство, за сесію, за роботу. Ігор Іванович, запрошую.